Вітаю вас! Вам послання від духів вашого роду. Що сьогодні вони вам хочуть передати? Ой, яке цікаве послання. Називається «Прийняття роду». І подивіться на це зображення. Ви і ваш рід. Ті, хто вже не з вами, вони завжди поряд з вами тут. Просто ви їх не бачите, але ви повинні відчувати їхню підтримку. Прийміть свій рід, згадайте їх, любіть свій рід. Так, показують щось по справедливості. По справедливості <clears throat> у вашому житті почнуть здійснюватись ваші мрії, ваші задуми, ваші бажання. Адже ось справедливість, а ось зірка. Так, або по справедливості вам бути зіркою, можливо, в якійсь сфері ви отримаєте якусь зірковість, статус зірки. Вас будуть, за вами будуть тягнутися, у вас будуть свої прихильники. Для когось так актуально. Трансформація. Ви зараз ще в процесі переходу в оцей зірковий стан, але ви вже <clears throat> на останніх етапах перебуваєте. Так, ви вже йдете від трансформації. Тобто важкі часи в вашому житті, які, можливо, ще зараз є якесь відлуння від них, закінчуються. Ви йдете з трансформації і просто в зірковість. Ваш рід вас веде, веде до здійснення ваших мрій і бажань. Ви цього заслужили. Далі не хочуть нам нічого розказувати. Кажуть, щоб далі я вам не розповідала. Напевно, ця інформація, поки що таємна. Ви поки що лише вас зорієнтували і сказали, що які б часи складні у вас зараз не були, ваш рід поряд, ваш рід вас підтримує, любить. І ви прийміть, прийміть свій рід і знайте, що вони вас ведуть до здійснення бажань, до зірковості. А все, що складне, залишається позаду. Хай так і буде.